Тут уже гляньте. О, там тупо пліснява. Фу! Такого ще не бачив. Що це таке? Подивіться. На жопу ж ми його будемо наносити. Все одно йди на життя. Ну йобане. Easy liner. Щас стрілочки будуть просто на easy, дівчатки. Треш-салон замовляли? Ось вам, будь ласка. Хто любить потолще, відмітьтеся в коментарях. Запис добра, всім привіт, з вами я, Єгор Андрюшин, і сьогодні буде просто неймовірне відео, тому що сьогодні ми будемо з вами оглядати косметику з Аврори! Вау! Ура! Насправді я в своєму тіктоці вже протестував ну дуже багато косметики з Аврори, вже майже всю, але можливо сьогодні ми нарешті знайдемо щось те саме класне, те саме цікаве, те саме економне, тому що економія повинна бути економною, і всі ми любимо зекономити наші кошти, тому що косметика в Аврорі коштує просто копійки. Можна знайти тональний крем за п'ятдесят гривень, можна знайти консилер за сто гривень. Коротше, ну, дівчатки, якби економія, да? Люкс купить легко, а ось знайти щось цікавеньке, дешевеньке в Аврорі – це набагато більш важлива місія, вважаю. Тому сьогодні буде дуже класний огляд косметики з Аврори. Обов'язково підписуйся прямо зараз на мій канал. Залишай коментар, на яку косметику ти хочеш огляд ще. Сьогодні у нас з вами буде багато цікавинок, багато новинок. Тут навіть є філер для брів, ось такий тональний крем натуральний. Ну, і поїхали нарешті вже тестувати всю цю красу. Ісусе, довіряю тобі! Ну що, друзі, я пропоную починати ось такого тонального крему від бренду Senita. Тональний крем Moisturizing, ультрастійка формула, вирівнює, покращує тон шкіри для всіх типів шкіри, натуральний. Ну, хоч щось в цьому відео буде натуральне, отлично. <laughs> Шутка, це все жарт. По складу, ой, дівочки, тут уже гляньте. О! Подивіться. Боже, тільки подивіться, що це таке? Що це таке? Я просто в шоці. Боже. <gasps> Боже, він... Він спліснявів! Там тупо пліснява! Боже, я просто в шоці! Окей, промовчимо те, що він зламаний, але те, що там ось така пліснява, це просто жесть. Я вам скажу чесно, я тестував дуже багато всього із Аліекспресу, із... Фу! Фу-фу-фу-фу-фу! Фу, боже, яке жахіття! Я протестував дуже багато всього, але такого ще не бачив, фу! Просто як я хочу зараз піти помити руки, я, якщо чесно, я цей тон купував десь, можливо, чотири місяці назад. Але ну як з ним могло таке статися? Боже, мені треба видихнути. Ну, дякувати, що в мене є ще один тон. У мене ще дуже багато косметики з Аврори. Теж, дивіться, зволожуючий, тональний, натуральний крем ес пі еф тридцять від бренду Senita. Написано ще smooth, типа зглажування якесь, зглажування. Доглядає за шкірою.
І вирівнює, матує. Ой, боже, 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 боже. Олія кукурудзяна, спирт, вазелін, гліцерин. О! Дівчатки, те, що ми з вами любимо. Ну що, я сподіваюся, що тут буде все окей, блін, якщо чесно, вже бо... Блін, і цей зламаний, подивіться. Ну як тональний крем, який просто один раз був е, нанесений, ось я один раз його наніс в тіктоці і поклав його в шкаф. Все. Яким чином воно все ось тут зламане? Засохше все. Що це, блін, таке? Все потріскалося, тон зацвів. Що це за треш? Так, ну я не здаюся, я сподіваюся знайти щось нормальне, хоча вже після тої плісняви вже реально, блін, боюся. У мене ще є ось такий кушон від Ловіт. Я вже боюся його відкривати, скажу вам чесно. Просто боюся, теж наносив його один раз. Так, ну тут наче ніякої плісняви немає. Сподіваюся, що, блін, все буде окей з моїм обличчям. Будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, тому що це дійсно треш. Так, а тут він... Його тут просто немає. Його тут просто немає! Що це таке? Подивіться. Я його наносив один раз. Один раз. Все, подивіться, тут просто нічого немає. Просто що це таке? Дуже класний початок відео, прям супер. Супер! Я вам отвечаю, наніс один раз. Ось вам і, понімаєте, і Аврора. Так, я вже не знаю, що чекати далі. Бібі-крем. Що ти мені підготував? Який сюрприз? Консилер, бібі-крем, коротше, три в одному, бібі-крем. Ну, колір гарний, мені колір подобається. Що тут пишеться? Нічого. Тут воно нам нічого не обіцяє, просто. Полтавська область, тональний крем. Давайте спробуємо його, тому що в мене вже немає сил. Так, ого! Ого! Ой, він такий прям густий, гляньте. Прям густий-густий. Так, ну наче все окей. Добре, поїхали. Господі, я дуже сподіваюся, що... Ой, яка в нього текстура. Подивіться, яка в нього липка текстура, гляньте. Просто воно все якесь... А, дуже жахлива текстура, але заради вас я це... Фу, воно ще якесь холодне. А. Заради вас я це зроблю і протестую. Щоб ви, мої любі, не купували цей треш. Ну, як ви зрозуміли, що тональні засоби від Сеніта — це просто повна ахінея. Це треш, це взагалі ніколи не можна купувати. Хоча, ви знаєте, мені казала сусідка, що ой, Єгоре, побачила в тебе огляд на ось ці тональні засоби, я їми користуюся, вони мені так подобаються, вони такі класні. Ось, понімаєте? Цвіль, зламана упаковка. Ну, наношу бібі-крем, наношу його спонжем. Ну, поки що все окей. Я дуже сподіваюся, що так надалі і буде. Хоч щось сьогодні буде в відео взагалі нормальне, блін. Так, ну, ви знаєте, наноситься досить непогано. Він, звісно, знаєте, він такий легенький, він такий на кожен день. Ну, бібішка. Бібішка, сісішка.
Міміска. Тобто, якщо ви любите якесь таке легке покриття на кожен день, то окей. Але так як цей тональний засіб, він не фіксується, тому він однозначно не буде стійким. Тобто він у вас буде печатуватися там на телефоні, на чомусь ще, на, може, коли там поцілувати захочете, не дай Бог. Тому цей крем більше підійде, знаєте, ось тільки для сухої шкіри, для нормальної, якщо ви любите таке покриття. Ось, але якщо у вас жирна і комбі шкіра, ну це точно не для вас, тому що воно через годину просто все потіче і стіче. Ну, ви знаєте, доволі адекватно виглядає з ним шкіра. Нарешті, хоч щось нормальне за сьогодні ми нанесли на моє обличчя. Така натуральна шкіра виходить. Ну, норм, знаєте, за свою суму норм. Але знову ж таки, як я вам і сказав, що це не стійка історія, це так, чисто на вийти в Аврору. Цей тональний крем, вийти в Аврору і прийти обратно, все, знаєте, щоб ніхто не побачив ваш макіяж. Далі в нас іде ось такий, як ви б могли подумати, боже, що це, якась сироватка чи тон? А ні, це консилер сі сі Rod. Так і написано сі сі Rod. сі сі Rod. Ну добре, окей. Як, ну як назвали, так назвали, добре. Ого. Подивіться, я його теж вже один раз тестував. Вже. Ого, подивіться просто, яка тут піндюрка, можна її назвати так. Я так розумію, що ми ось тут щось крутимо. Я дуже сподіваюся, що там зараз не буде цвілі. О, пішов консилер. Я взагалі не розумію, навіщо робити такі банки. Це ж тупо, ну незручно. Ну як мені цим тикать? Просто подивіться, воно більше, ніж моє око. Мені треба. Мені якось треба обережно з-під око нанести. Ой, цей консилер, бачите, вже незручно. Зараз ми його спонжем рознесемо. Ну, колір, звісно, просто супер. Такий помаранчевий. Ну, загалом, ось такі помаранчеві кольори — це непогано, це навіть добре, тому що вони класно перекривають якусь синіву під очима, якийсь фіолетовий підтон, тому що працює на нейтралізацію кольору. Що можу сказати? Ну, він мені трішечки затемний, але перекриває. Not bad, not bad, yeah. Але мені здається, що він так блищить, так він блищить, знаєте, наче чуть жиром обмазався. В принципі, зараз це тренд, ось така волога шкіра, але розумієте, все те, що аля таке вологе, мокре, сяюче, це все не стійка історія. Тобто воно скатається, скочується за дві години, потім у вас тут, тут зморшки, потім тон кудись зникає взагалі, уїжджає в Монако, пробачте мене. Тому я не дуже розділяю ось ці всі історії, тому що я люблю нанести і піти надовго підкорювати цей світ. Ви, ви мені скажете, так, Єгор, можна же все запудрити пудрою? Я вам скажу так, але я її не можу знайти. Ось така пудра, дівчатки, ну просто подивіться на цю красоту. Це просто, я вважаю, витвір мистецтва Love It Face Powder. Ну, звісно, face, не на жопу ж ми його будемо наносити, йобане. Пудра для обличчя розсипчаста, тальк, міка, ну, сіліка, ну... Думаю, що по складу вона гарно згладить нам обличчя, тальк і сілік. Знову ж таки, це для бейкінгу, типу, тут під очі, але воно таке тверденьке. Так, як його, що його робити? Ось так, напевно, чи як? О! Пішла пудра. Так, не будемо лахудрами, запудримося пудрами. Поїхали. Спочатку з Т-зони. Ну, мені взагалі незручно цим, цей штука. Я, напевно, візьму пензлик, ось там у нас пудра.
Ми туди ниряємо. Ви скажете: "Єгор, так запудри цей тон пудри, де все. І буде тобі фіксація". І я скажу вам: да, ви праві, але все одно пудра через годинку-дві зникає, виділяється себум, і якщо у вас тон не стійкий, якщо він не фіксується, то все одно ну, все потіче. Вона прям робить дуже таке матове, матове обличчя. Це не та пудра, яка вам, знаєте, буде, буде прям сильно гладити пори. Не сильно, до речі, засушила, виглядає обличчя нормально. Боже, ну невже ми щось знайшли нормальне? Кажу, коротше, пудра норм. Так, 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 рухаємося далі. Мене, звісно, трішечки бентежить, що в мене ось ця зона помаранчева. Ну а що? Ну, слухайте. Ось я е, імітую ситуацію, наче я пішла в магазин, купила косметику і роблю собі макіяж на кожен день. Да? Далі у нас е, ось така палетка Love It Face Contour. Yeah. Okay, girl, let's go to try it. Тут у нас є якась світла пудра, давайте її теж нанесемо. Так, щось вона взагалі не набирається. Ну-ка, чикс. Нічого особливо вона не дає. Хе. Так, чисто закинули, знаєте, що було. Далі у нас тут є, напевно, такий хайлайтер-бронзер, тому що він доволі темний. Потім контуринг і ще ж якийсь бронзер чи що. Так, тут хоч нема плісняви? Немає. Ну, давайте візьмемо, напевно, цей сірий відтіночок. Подивимося, як він працює. Так, поїхали. На пухнастий пензлик наносимо. Ну, до речі, подивіться, колір прям хороший. З зеленінкою, з сірінкою. Якщо у вас така світла бліда шкіра і ви любите такий холодний контур, то прям not bad. Да, мені подобається. Добре. Yes, bitch! Ну, нарешті, нарешті щось почало працювати. І мені подобається, що, е, знаєте, не дуже сильно пігментована текстура і доволі легко наноситься, бачите, ну, не поставити собі плям. Тому що е, більшість продуктів для візажистів, які я люблю, е, суперпігментовані, ви так набираєте, і у вас пляма, і потім пишуть погані відгуки. Тому ось ці всі а-ля люксові бренди, які вже перейшли в такий мас-маркет до споживачів, вони роблять такі менш пігментовані текстури для того, щоб просто кінцевому споживачу було легко все це наносити, легко працювати, і вони купували знову і знову і знову. Ось, тому що не всі знають техніки, як правильно нанести, як правильно там все це розташувати. Дивіться, я ще наніс трішечки ось цієї теплої пудри, аля в якості бронзеру, а чи рум'ян. Бачите, вона також гарно мечиться з цим а, контурингом і виходить більш такий живий, живий погляд, знаєте, тому що з цим я такий, ну, трішечки вмер, знаєте, а з цим я вже така надія на життя. Все одно йди на життя, все одно йди на життя. Так, головне щас не поставити собі плям, як я люблю. Я люблю це щось перетушувати все. Щоб все було так, знаєте, максимально яскраво. Що собі зроблю контуринг носика. Знизу притемнимо буде у нас такий носик, курносик. А давайте спробуємо ще цей хайлайтер, але він сто відсотків буде мені затемний. Тому його можна використовувати більше як бронзер, мені здається. А ну-ка. Ну да, хайлайтер ні о чому, вообще ноль.
Нульовка, дівчатки, безлактозне, безхуньозне. Так, ну що, давайте будемо потихеньку приступати до очей. У мене є ось така палетка Safi. Color Spectrum. Yes! Так, ну що, поїхали. Ну, блін, це сяючий відтінок, ну давайте його візьмемо. Тут трішечки є сяючих частиночок. Ну така. Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна. Такий ніжний колір. Така палетка кореянка, я б її назвав так, чи китаянка, не знаю, як правильно. Такий для корейського якогось образу, для корейського якогось мейку. Але для мене це, якщо чесно, палетка якоїсь такої цінності не несе, тому що тут більшість кольорів, подивіться, вони просто всі світлі. Ось цей, ось цей, ось цей, ось цей. Їх просто, ну, їх навіть не буде видно на очах. Тобто це буде такий, знаєте, легкий намек, наче у вас якийсь був рожевий макіяж, але він змився. Але якщо ви любите таку прям пастель, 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 то окей. Для мене ця палетка якоїсь цінності не несе, скажу вам чесно, але відтінки, відтінки теж, сяючих текстур немає, нічого блистіти у вас гарно не буде. Ну, ну, якщо вона вже така корейська історія, то, звісно, нам треба стрілку. Ну, про що йде мова? У мене є ось такий лайнер. Eyeliner Romance. Ба-ба-ба ба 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 А, нет. О, I got a bad romance. Боже, Єгор, ти вообще співак чи ні? Та я прикалуюсь, просто прикалуюсь. Краса в тобі. Скоро нова пісня виходить в мене, до речі. А! Що це таке, блін? Де? Де е, ця штука? Чим мені малювати стрілку, блін? Отак? Воно ще ж все засохше. Боже, ну як так? Я її купував десь три місяці назад. Ну як воно могло? Воно було закрите. Ну йобане! Що за фігня з косметикою з Аврори? Тупо все засохше, пересохше, поцвівше. У мене ще є айлайнер, я ж не здаюсь. Ну, це ж не про нас. Lorena Beauty Easy, Easy Liner, Easy. Сейчас стрелочки будут просто на easy, девочки. Зараз два саме нам. О, ну тут вже, извините меня, тут же палочка имеется. Але мені щось підказує, що це буде треш. Да, що вам скажу, малювати цим лайнером взагалі вообще не easy, тому що ось ця, це тупо палка, воно взагалі не гнеться, це не фетровий кончик, це не пензлик, це тупо якась палка. Це просто якась палка, просто яка навіть не гнеться, коли ти малюєш, ти просто тикаєш собі ем, в око палкою. Ну, грубо кажучи, якщо ви візьмете, наприклад, а, зубочистку, то, в принципі, ефект буде такий самий, тому, в принципі, можна навіть не купувати цей Easy Easy лайнер. Easy Easy, ви майже унизу відпустите під залог. Це лайнер лох, це лайнер лох, це лайнер лох, це лайнер лох, це лайнер лох. Ви знаєте, я навіть нічого не хочу там підправляти, дуже довго вимальовувати, тому що якщо це easy лайнер, стрілки повинні виходити на easy. Ти намагаєшся вирівняти, і ця фарба просто починає розтікатися, ось, знаєте, по шкірі, ось так.
До верху, до низу. І потім вона стає якась сіра, треба її нашаровувати, потім воно все засихає. Коротше, я вважаю, що так мучитись не треба, тому я залишаю так, як є. Тобто ось так повинен виглядати макіяж, ну, якби дівчини чи хлопця з Аврори, да? Ну, окей, добре, дякую, ми подивимося і, і скажемо до побачення. Ще в мене є дуже цікава історія, це Brow Filler. Так, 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 ви, вам не почулося, зараз філери коли не тільки в обличчя, там, в губи і так далі, в жопи, а ще Brow Filler, так, у кого, можливо, не дуже густі бровки, у кого мало волосків, є ось така штука Fixing Fiber Brow Mascara. Тобто це така туш з фіброю, з фіб... частичками такими, да, аля як маленькі волосінки з якогось міста. А, і він надає вам колір та якби густину брів, тобто стають такі мохнатки, волосатки. У мене вже погані перечуття, скажу вам чесно, але можливо я не правий, тому давайте. Чикс, чикс. О. Коротше, чого я не люблю взагалі ось ці гелі? Тому що, по-перше, вони виглядають на бровах просто як, знаєте, якісь такі комочки, наче засохша туш у вас якась на бровах. По-друге, вони дуже часто перетемнюють брови, ну, мені особисто, бачите, вона якась стала коричнева. Цією штукою треба бути, ну, дуже обережним, тому що коли ви потрапляєте а, ось цим аплікатором на шкіру, воно потім засихає, ви вже нічого ніяк його не приберете. Коротше, ну це така темка не дуже. Мені більше подобається підмалювати бровки, де є пробіли олівцем там чим тінями, а волоски зафіксувати прозорим гелем. Ось і все. Треш-салон замовляли? Ось вам, будь ласка. Якщо нанести, якщо нанести трішечки менше, ось так очистити ось це все об ободочок, щоб не було так багато цього засохшої текстури, то буде норм. Але не з моїм кольором брів. У нас ще залишилися ось такі помадки, сердечки і ось такий олівець. Але хочу вам сказати одразу, що цей олівець дуже крутий. Я його коли спробував, там ще є е, прикольні відтінки, це такий більш коричневий, а ще, знаєте, такий гарно пудрово-рожевий. Бачите, це такий олівець-помада, доволі гарний такий колір, він коричневий з такою легкою теплинкою, дуже гарно виглядає. Особливо, якщо ви трішечки темніше по кольору шкіри, ніж я, то буде прям сок. Його можна повністю на всі губи нанести, подивіться, який прикольний відтіночок, і текстурка гарна. Да. Коротше, оцей олівчик прям прикольний, його тут так багато, мені здається, що вистачить дійсно надовго. Він такий, знаєте, розмірчик потолще, дівчатки. Хто любить потолще, відмітьтеся в коментарях. Я поставлю вам лайк на ваш коментар. Ось, ось така помадка в мене вийшла. І а, зверху ще нанесемо ось такий блиск. Я взагалі думав, що це а, якісь гарні прям помади, але по факту, бачите, ви коли наносите, це просто такий як прозорий блиск. І по факту всі ці відтінки, бачите, вони, ось коли ви витушовуєте, вони всі однакові. Це навіть, знаєте, не блиск, а такий бальзам. Да, це бальзам. Ну, з таким макіяжем, мені здається, що мені одразу плюс десять років, ні? <laughs> Напишіть в коментарях. Ну що, друзі, ось такий макіяж в мене вийшов косметикою з Аврори. Бачите, в принципі, є якісь точкові продукти, які можуть працювати. Наприклад, пудри а-ля контуринги, так? Тобто це не складна текстура, в принципі, у виробництві, і вже навчилися ось ці всі бюджетні, назвемо це так, бренди робити нормальні текстури. А, так само і олівці, бачите, гарна текстура, гарний колір, але ось що стосується тональних, консилерів, так, таких текстур, які потребують гарних складників, виходить просто як якийсь бред. І а, мало того, що і виглядає це все так сомнительно, так ще й це несе дуже великі наслідки по е, стану вашої шкіри, тому що ось тон взагалі зацвів, бачите? Тобто він, напевно, має дуже мало консервантів, або вони додані не в тій кількості, в якій треба, тому він ось так просто зацвів, і ще й зламалася банка, тому це зрозуміло, що це погане пакування, і це просто небезпечно для вашої шкіри, тому я, звісно, єгор андрюшин, все це тестую заради вас, щоб ви не потрапляли в просак. Тому обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, на мій інстаграм. Я вас дуже сильно цілую, обожнюю і всього вам самого найкращого. До зустрічі!